Під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка у Києві у клубі Кабінету міністрів України відбулась підсумкова конференція конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування». Цього року обласні, міські, районні, селищні і сільські ради України подали сто дев'яносто вісім проєктів за трьома тематиками – енергозбереження та енергоефективність, влада та бізнес, сприяння партнерство, влада та громада, інформування, діалог, участь.
Мені дуже приємно, що у нас не зупиняється процес, який пов'язаний з підвищенням ролі місцевого самоврядування, активності громад. Також далі продовження по децентралізації, яку ми розпочали. Ми сьогодні розуміємо, що без цього напрямку, без передачі повноважень на місця розвитку країни практично в демократичному напрямку неможливо.
Конкурс відбувся вже втретє за методологією Ради Європи в рамках програми посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні.
Цей конкурс призначений для органів місцевого самоврядування всіх рівнів і має на меті визначити кращі практики, проекти, які за результатами своєї реалізації довели свою дієспроможність, показали те, як найкращим, найліпшим, найбільш ефективним чином можна вирішувати нагальні проблеми місцевого самоврядування за умов сьогодення, за умов обмеженості у фінансах, за умов поточного законодавства.
Попри складну і драматичну суспільно-політичну ситуацію в Україні, конкурс не втрачає своєї популярності і залишається актуальним.
Конкурс надзвичайно актуальний, і ця актуальність зараз тільки підвищується. Чому? Тому що завжди важливий досвід, важлива практика, коли мало ресурсів. Оскільки ми маємо з одного боку дуже тяжкі наслідки хазяйнування попередньої влади, з іншого боку ми маємо військову агресію Росії, це все дуже сильно впливає на ресурси держави. Ресурси держави, ресурси місцевого самоврядування фактично виснажені. І тому збирати досвід, збирати кращі практики, коли люди за відсутності ресурсів, з маленькими грошима роблять великі справи, це зараз так актуально, як ніколи. Тому цей конкурс у цьому році, в наступних роках не те, що не втрачає актуальність, а він стає все, все більш актуальним.
Особливістю цьогорічного конкурсу стало те, що він відбувся під егідою Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
Ми вважаємо, що за сприяння Міністерства регіонального розвитку цей конкурс набуде нового якісного змісту і стане регулярною подією в Україні для органів місцевого самоврядування. Особливістю цього конкурсу з боку Ради Європи є те, що на додаток до цьогорічної підсумкової конференції Радою Європи буде запропонована можливість фіналістам, переможцям цього конкурсу відвідати країни-члени Ради Європи, поділитися з представниками органів місцевого самоврядування в цих країнах своїм досвідом, поспілкуватися і отримати, скажімо, ті думки, той досвід, який зараз існує в інших європейських країнах.
Цей конкурс ми розглядаємо з одного боку, дійсно, щоб знайти кращі практики, а з іншого боку, ми дуже зацікавлені, щоб показати, що в теперішніх умовах, надзвичайно складних умовах, коли і відсутні бюджетні ресурси, коли дехто скаржиться, що немає там достатніх повноважень, знаходяться територіальні громади, знаходяться активісти місцевого самоврядування, які своїми конкретними прикладами, значить, переконують, що в тих складних умовах ми можемо знаходити цікаві рішення, які дають нам ефект саме для такого розвитку.
Практики, запропоновані органами місцевого самоврядування з різних регіонів України, оцінювала спеціальна конкурсна комісія у два тури.
До складу комісії входить шістнадцять осіб. Це шістнадцять представників різних інституцій, різних проєктів, різних програм технічної допомоги, міністерств, відомств. Тобто це досить така репрезентативна комісія. Кожен е, учасник комісії оцінює індивідуально кожну практику, а потім ми просто е, шукаємо середньоарифметичну оцінку. Тобто абсолютно незалежно один від одного працює кожен учасник комісії.
Головні критерії, за якими ми оцінювали проекти і визначали переможців, перш за все, це інновативність проєктів, тобто які інновації, тобто що нове було впроваджено, які технології, які е, нововведення в комунальних підприємствах, в громаді, в муніципалітеті було зроблено. Звичайно, результативність, тобто які результати, що результати вже досягнуті на сьогоднішній день. Наступний критерій – це практичність і можливість поширення цих проєктів і в інші громади. Критерій ефективності, тобто що можна за одні й ті самі ресурси зробити краще, зробити корисніше, ефективніше. Тобто оце основні ті критерії, за якими ми оцінювали.
Найбільше практик надійшло на конкурс за темою енергозбереження та енергоефективність. Органи місцевого самоврядування запропонували нові варіанти використання альтернативних та відновлювальних джерел енергії, проекти термомодернізації будівель, енергоменеджменту у бюджетній сфері, стимулювання та популяризації енергоощадних заходів.
Чим більше сьогодні місцеві громади запропонують, яким чином зменшити споживання російського газу, споживання тих ресурсів, за яких нам приходиться сьогодні платити дуже велику ціну валютою. Тому від вашої активності сьогодні залежить і саме національна безпека.
Володарем спеціальної відзнаки в тематиці енергозбереження та енергоефективність стала Новоборівська селищна рада Володарсько-Волинського району Житомирської області за практику реконструкція станції очищення води «Струя вісімсот» по вулиці Заводській, двадцять один у селищі Нова Борова.
Спеціальну відзнаку Міністерства регіонального розвитку вручав наш земляк Геннадій Зубко. Для нас, житомирян, це дуже е, вселяє великі надії на те, що більше уваги буде приділено Житомирській, якраз розвитку Житомирської області і, зокрема, сільським територіям Житомирщини.
У Новій Боровій було застосовано не лише нові технології з очистки питної води для населення, а й використано енергоефективне, енергозберігаюче обладнання.
Результативність цього проєкту, впровадження цього проєкту в тому, що за рік ми дало, дало нам можливість зекономити тільки на електроенергії більше ста тисяч гривень. Для невеличкого селища це досить, досить вагомий результат. Ми його реалізували в рамках селищної програми реформування житлово-комунального господарства. В цьому році ми реалізували другий етап за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього середовища. На каналізаційно-насосних станціях в селищі Новоборова замінено насосне обладнання німецької фірми «Грюнфос», що також дасть можливість зекономити кошти орієнтовно в межах ста тисяч гривень. В грудні місяці, третього-четвертого числа, в нас якраз відбувся запуск уже реалізації другого етапу проєкту. Слідуючи, третій етап ми плануємо провести у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це реконструкція очисних споруд, загальна вартість об'єкта сім і дев'ять десятих мільйона гривень.
Найменш популярною з-поміж конкурсантів виявилася тема «Влада та бізнес. Сприяння партнерство». Можливо, причиною є недостатня ефективність державної політики підтримки і розвитку підприємництва в Україні.
Великий бізнес, він є сьогодні під загрозою тих викликів, які є з точки зору енергетики і збуту продукції. І саме те, що Україна може бути незалежною, це залежить в першу чергу від того, як ми дамо можливість розвиватися середньому малому бізнесу. А це залежить в першу чергу і від того інвестиційного клімату, який створений місцевим самоврядуванням. Нам потрібно місцевому самоврядуванню дати ті інструменти, які можуть це дозволити. Та ситуація, з якою ми сьогодні бачимо, що Україна не може справитися, це практично було тисяча триста функцій держави, яка регулює практично по всім напрямкам і е, середній, і малий бізнес, і практично втручається в усі моменти, які не дозволяють підприємцю вирішувати самостійно питання. Тому у нас зараз дуже серйозна робота стоїть по Мінекономіки – це зменшити кількість дотиків держави до бізнесу. Тому що саме там виникає корупція, де тільки чиновник починає регулювати діяльність того чи іншого бізнесу. Тому і в, саме в новому бюджеті, саме в реструктуризації, в реформах пов'язано, що ми хочемо як можна більше зменшити регулювання держави, провести повну дерегуляцію. Тому що, скажу чесно, ніяка децентралізація, ніякі передачі повноважень влади на місця, вони неможливі, якщо ми не дерегулюємо цю систему.
В європейських країнах бюджетна система побудована таким чином, що чим активніша економічна діяльність на даній території, в області, в районі, в місті, чим багатша область, район, місто, тим більше надходжень до бюджету. І коли орган місцевого самоврядування, місцевий чи регіональний, вкладає кошти в економічний розвиток, то це інвестиція, точно така сама інвестиція, як і гроші в енергозбереження. Ці вкладені кошти повернуться потім більшими надходженнями до бюджету через податки. В Україні такої системи немає. І через, через те українська, я абсолютно впевнений, це може головна наша біда, про це говорив е, пан віце-прем'єр сьогодні. Немає достатньої активної підтримки підприємництва, розвитку економіки, і через це ми тупцюємо на місці.
Високо оцінила конкурсна комісія пілотний проект Дніпропетровської міської ради під назвою «Електронний бізнес-центр». Його метою було створити для підприємців міста з різним досвідом та стажем роботи інформаційний ресурс із корисною інформацією довідкового, нормативного, юридичного та іншого спрямування. На сайті започатковано розділи швидкої допомоги для підприємців, зокрема в календарі підприємця публікується нагадування про терміни здачі звітності та інші податкові аспекти. В підрозділі «Програма розвитку бізнесу» наведено основні напрямки роботи та описано заходи для покращення підприємницького клімату міста. Є розділ «Інфраструктура підтримки підприємництва», в якому розміщено інформацію щодо діючих у місті бізнес-центрів, бізнес-інкубаторів та громадських об'єднань підприємців, і не лише.
В нашем городе там сто пятьдесят пять тысяч субъектов хозяйствования. Охватить их всех, собрать на семинары, мастер-классы практически невозможно. Поэтому э, наш есть координационный совет по развитию предпринимательства при Днепропетровском горисполкоме. Вот и родилась идея там создать не просто сайт, а электронный бизнес-центр, чтобы любой житель города, который может там и повысить свою квалификацию, найти себя в бизнесе. А сегодня ситуация такая, что многие крупные предприятия терпят убытки, э, они связаны там с экономикой. Человек должен иметь возможность э, где-то зарабатывать деньги и получить соответствующую квалификацию. Поэтому мы сделали первое, что основу на онлайн-образование. То есть наши специалисты, мастера э, тренингов и э, наших университетов, институтов, которые преподают бизнес-направления, они нам дали бесплатно информационные материалы. То есть это азбука предпринимательства. То есть основа, возможно, там три, четыре, пять, двадцать страничек, что должен учитывать субъект хозяйствования, предприниматель при работе вот в среде бизнеса, с тем, чтобы не споткнуться и в первый же день не упасть.
Цікаві різнопланові проекти представили конкурсанти і на тему «Влада та громада. Інформування, діалог, участь». Адже поряд із енергоефективністю та підтримкою бізнесу вагомим для розвитку країни є діалог місцевої влади та громади.
Це дуже важливий напрямок, це залучення практично кожної людини до прийняття рішень в місцевому самоврядуванні. Я вам скажу, без цього ми практично нікуди не просунемося. Без того, щоб зробити прозорими всі е, практично дії місцевої влади, для того, щоб люди розуміли і підтримували дії влади, нам теж, як країні, розвиватися, розвиватися ми не зможемо.
Плідно співпрацює з громадою Андріївська сільська рада Покровського району Дніпропетровської області. Свій досвід вона презентувала у проєкті на тему «Підвищення добробуту сільських родин Андріївської територіальної громади шляхом створення сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу для розвитку молочного скотарства». Ідею вдалося успішно реалізувати. Знайдено інвесторів, люди повірили і почали здавати якісну продукцію. Кооператив діє. Нині до його складу входить сто п'ятдесят чотири члени, працює три міні-ферми.
Щодня до нас із Херсонської області приїздить молоковоз, який забирає за триста кілометрів будь-яку кількість молока, яку здало населення, тому що воно дуже якісне і йде на дитяче харчування, з нього виготовляють дитяче харчування. Також нас підтримує Дніпропетровська обласна рада. За програмою Дніпропетровської обласної ради нам на сільську раду було надано молоковоз. Безкоштовно ми його передали у кооператив. Було надано п'ять доїльних установок.
І на сьогоднішній день у нас вже налічується сто п'ятдесят чотири члена кооперативу. Потяглися не тільки жителі нашої сільської ради, потяглися жителі сусідніх сільських рад. Ми зараз у нас є два молоковоза, і третій ми купили вже за свої гроші. Вже ми отримали прибуток. Ну, як сказати, прибуток ми його не можемо показати. А так як ми отримали, і за сорок тисяч ми купили беушний молоковоз, який також об'їжджає територію і приймає молоко у населення.
Визнано кращою практику Томаківської районної ради Дніпропетровської області. Проект демонструє ефективність управління змінами у місцевому самоврядуванні для розбудови громадянського суспільства через діяльність Томаківського районного ресурсного центру громадських ініціатив.
На сьогоднішній день Томакі... органи місцевого самоврядування в Томаківському районі мають сім перемог на всеукраїнському конкурсі, і це результати ресурсного центру. Ми навчаємо сільських голів працювати в проектний спосіб. Ми сьогодні створили мережу практиків, ми сьогодні тільки її створили на базі освітнього простору, тобто освітній простор школи. Ми попросили творчих, обдарованих людей прийти до нас в мережу практиків для того, щоб генерувати нові ідеї, для того, щоб продовжувати розвиток наших територій. Ми також створили таку, такий конкурс екоідей. Школи також подають свої е, мікроідеї для того, щоб е, вирішувати екологічні питання місцевого рівня.
Допомагає головам рад різних рівнів стати справжніми конкурентноспроможними управлінцями, які володіють новітніми європейськими практиками використання лідерських ресурсів Академія лідерства. Вона є складовою програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні. Базується на трьох інтенсивних тренінгах протягом року, що проводяться міжнародними та українськими експертами. Тематика занять включає розвиток навичок особистого лідерства, стратегічного мислення, самооцінки, управління конфліктами, майстерності ведення переговорів, а також муніципальне співробітництво, співпрацю з неурядовими організаціями і багато іншого.
Академія лідерства спрямована на е, саме е, виявлення тих лідерських характеристик, які допоможуть органам місцевого самоврядування та безпосереднім керівникам працювати ефективно, працювати злагоджено саме з громадами. І тому це є такий хороша ознака того, що Україна йде на правильному шляху, запроваджуючи ті, те бачення, яке говорить, що ми будемо з вами жити в кращому майбутньому. І даний проект має хороші традиції і стосовно того, що запроваджуються нові способи та форми управління навчання. Зокрема, залучення хороших і якісних фахівців говорить про те, що є результат на місцях, і от ті ознаки впровадження нових інновацій говорять про те, що все працює успішно.
Навчання в Академії лідерства допомогло сільському голові з Вінницької області Віктору Ольшевському не лише збагатитись новими ідеями, а й успішно втілити їх в життя.
Які основні проблеми будь-якого населеного пункту сьогодні і в Вінницькій області, по всій Україні? Недолуге реформування А П К, розвал колгоспів, як результат у нас немає робочих місць. Да, добре, що є холдинги, але холдинги мають великий рівень производительності труда, як кажуть російською мовою, але не треба такої кількості робочих рук. Оця дилема і стала перед сільським головою. Розумію, що демографічні процеси в селі, і взагалі держави сам пов'язані не з тим, що немає в селі асфальту чи немає е, там водички. Це вторинні. Немає заробітку, немає місця для самореалізації. Оця проблема була ключовою. Саме завдячуючи гарним лекторам, Заболотному Григорію Михайловичу, академіку, розробнику стратегії розвитку Вінниці Коровію Валерію Вікторовичу, працівникам, які приїжджали на тренінги із Києва, нащупав ідею. І вона, як би вам сказати, спонтанно спочатку з'явилась. Їду в автобусі, водій автобуса каже: от, Вітя, бачиш, приїжджаємо Пултівці, а тут уже нема людей, ніхто не їде на Вінницю із Вінниці. Дядя Боря, а чому? Ну що ти не розумієш, вон сад посадили. І все, люди робота є. Ось воно.
Володимиру Ольшевському вдалося створити сприятливий інвестиційний клімат, сформувати успішні господарства та дати новий поштовх розвитку села.
Людина, яка приїхала до нас, спочатку хотіла займатися тільки яблуками. Нібито й цікаво. Але ви знаєте, що бізнес треба вміти заінтересувати, бо бізнес любить гроші. Швидко їх прирощування, так би мовити. Яблучка дадуть врожайність чотири-п'ять років промислової об'єму. А ягідка, якщо з цього року посадити полуничку, вона цього року дасть вам ягідку. Якщо порахувати прибутковість одного гектара ягід, то вона значно вища, ніж це з класичні культури. Станом на сьогодні фермерське господарство вже у нас не одне. Навіть маленькі люди, які мали приватні паї, теж цим зацікавилися. Посадили, от Нечитайло Володимир Васильович посадив вже понад десять гектарів приватного саду. Молодий агроном, який працював на формуванні перших садів у товариства з обмеженою відповідальністю Тріада М К, сам узяв нам землю. Така, ну, кущі одні. Насмілився молодий чоловік, він побачив перспективу. Зараз там уже сад.
Загалом конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування» показав, що попри надзвичайно складні економічні умови, в Україні є активні лідери, які знаходять ефективні засоби для місцевого розвитку та підвищення активності територіальних громад.
Чому варто брати місцевому самоврядуванню участь? Тому що Е, Відзнака Ради Європи сама по собі вона е, не супроводжується грошима. Так? Але е, практика показує, і досвід тих, хто виграє такі конкурси, показує, що гроші йдуть до тих, хто виграє. Вигравши в цьому конкурсі, отримавши відзнаку Ради Європи, е, орган місцевого самоврядування підвищує свої шанси бути переможцем в наступних конкурсах, де вже будуть кошти, підвищує свої шанси потрапити на очі донорам, тим людям, в яких є кошти, і взагалі стати сильнішим, підвищити свою спроможність. Тому я б рекомендував всім звертати увагу на такі конкурси, обов'язково брати участь, і не просто брати участь, а брати участь з такими практиками, які можуть виграти.
Надзвичайний повноважний посол Королівства Данія в Україні Мерете Юль зазначила, що наразі Україна перебуває на ключовому етапі своєї історії демократичних перетворень, а тому уряд Данії продовжуватиме підтримувати Україну у здійсненні плану реформ, зокрема реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади.
Нам дуже приємно, що ми співпрацюємо разом з Радою Європи в цьому децентралізації місцевого самоврядування, і ми вважаємо, що це важливий компонент з декількох міркувань, з питань безпеки в цілому, включно з конституційною реформою і децентралізацією. Це може бути шляхом на до, до подальшого покращення ситуації і далі в майбутньому більш самостійного розвитку України. Орган, реформа органів місцевого самоврядування є частиною реформування державного сектора, метою яке, якої є надання кращих послуг населення. У Данії у нас існує і провели ми вже декілька реформ місцевого самоврядування, які всі були зосереджені на надання кращих послуг громадянам, для того, щоб кожна людина відчувала, що вони отримують щось взамін на ті податки, які вони сплачують. І ми вважаємо, що ефективне самоврядування і органи влади є рушієм економічного зростання і демократичного розвитку. Саме з цих міркувань ми вирішили і далі надавати свою допомогу в посиленні інституційної спроможності органів місцевого самоврядування до п'ятнадцять, в п'ятнадцятому році.
Тож попереду нові кроки у реформуванні системи місцевого самоврядування. Рада Європи обіцяє свій супровід та надійне партнерство у цьому процесі.
Рада Європи вітає, що однією з пріоритетних реформ, важливих реформ є децентралізація влади та реформа місцевого самоврядування. Багато було вже зроблено. Зокрема, першого квітня була прийнята урядом ухвалено концепцію реформи місцевого самоврядування, прийнято закон про об'єднання Громад. На другому читанні знаходиться законопроект про міжмуніципальну співпрацю. Рада Європи мала можливість долучитися до підготовки обговорень цих законів. І я хочу сказати, запевнити від імені Офісу Ради Європи, що і надалі, протягом наступних років, Рада Європи допомагатиме в проведенні, в сприянні реалізації конституційної реформи, реформи децентралізації, змін до бюджетного кодексу, податкового кодексу. Хочу сказати, що питання децентралізації та реформи місцевого самоврядування, підтримка Україні є вагомим компонентом нового плану дій Ради Європи для України на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки.
тридцять сім фіналістів конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування дві тисячі чотирнадцятого року» отримали нагороди на підсумковій конференції. Їх кращий досвід буде поширено у регіонах.